Тобто, якщо ви розглядаєте повністю воронку залучення та воронку продажів, вам потрібно розуміти, що йде воронка, тобто певний проміжок часу, коли людина дізналась і побачила вас десь у ваших рекламних матеріалах, і тільки після цього йде певний шлях, який людина проходить вже коли вона залишила там на якомусь етапі повідомлення, заявку, щоб ви з нею зв'язалися. Ось саме з цього моменту розпочинається вже, закінчується воронка залучення і розпочинається воронка продажів, на якій працюють продавці, сейлзи. Якщо ви розглядаєте саме воронку продажів, то вам потрібно розбити ось цей шлях менеджера, який він проходить з клієнтом від цього першого дотику, коли залучена заявка. Тобто у вас першим етапом, якою б у вас не була воронка, буде момент отримання заявки. Заявки на розмір, на виїзд, на прорахунок, на покупку. Це у товарці просто одразу прилітає замовлення, бо там дуже теплі клієнти. І ось з цього моменту розпочинається у кожного своя воронка. Ця воронка по довжині може займати у когось день, у когось два дні. І, наприклад, в товарці там дуже короткий термін угоди. А у когось, як, наприклад, у нерухомості, у комерційній, там може займати місяці і навіть роки. Воронка продажів одна й та сама, але її можна візуально розбити на такі підкроки. Даю підказку по тому, як вам, коли ви розумієте весь цей шлях, розумієте його такі шматочки шляху, як вам краще прописати цю воронку для того, щоб ви могли її потім завантажити у сі ар ем-систему. У цьому кожному підкроці у ньому є проміжний результат, те, що ми називаємо підпродуктом. Виконання цього результату означає, що цей проміжок закінчений, і контакт фактично переходить на наступний проміжок. Тобто орієнтиром для менеджера, який продає по цій воронці, є отримання цього проміжного результату. Як тільки він отриманий, фактично людина переходить в цей момент на наступний етап воронки. І так само, коли отримується певний проміжний результат на наступному етапі воронки, вона переходить на наступний етап воронки. Так відбувається пропрацювання по воронці продажів, і так повинна бути прописана ваша воронка продажів, якщо пояснювати дуже коротко за п'ять хвилин, які я зараз витратив. Якщо потрібна допомога із пропрацюванням вашої воронки продажів, напишіть мені у особисті слово «воронка», я надішлю вам приклади, як виглядають воронки у бі ту бі та у бі ту сі, щоб ви подивились на приклади.